Всіх вітаю! Взимку хочеться яскравості. Добре тим, в кого є сніг на вулиці, а в кого немає сіра земля, сірі дерева. Хочеться чогось яскравого. Тому сьогодні намалюємо найяскравішу пташку, яка взимку в нас живе. Це синиця. Для цього малюємо побудову тіла синиці. Тіло ось такий овал, нерівне коло. Голова також овал, приблизно можна трохи більше. Далі об'єднуємо голову з тулубом. Ось так. Це буде в нас крило. І звідси, от від тулуба, з-під крила, хвіст. Далі об'єднуємо тут, більше робимо грудну частину, живіт, більш округлу, витираємо і поглянемо. Так, голова, дзьоб, дзьоб, дзьоб в нас йде ось так. І на рівні цьому око. Ось від з'єднання верхньої та нижньої частини дзьобу, ось ведемо лінію і над неї малюємо око. Далі витираємо. Ну, майже готово. Тепер лапки, ноги. Одну зробимо ось так. Вона буде триматися за гілку дерева. Далі промалюємо.
Вже фарбою промалюємо більш ретельно. Інша ось таким чином тримається коліночка і тримається за гілку вже ось таким чином. І один палець під гілкою. Тобто ми промальовуємо ось так, зробимо трохи кривішу гілочку і сюди голки намалюємо. Гілка якогось хвойного дерева. Забарвлення синиці. В неї чорна шапочка така, біла щічка. Промалюємо білу щічку. Оце місце буде біле. Далі чорна краватка, синя спинка, але її ми не бачимо, трошки на крило перейде синій колір. З чорного до синього перехід. Тут чорний, тут синій. Далі і білий, і сірий буде, знов білий, зеленувате крило, сіруватий хвіст і жовтий живіт. Одразу починаємо малювати із самого світлого кольору. Саме світлий в нас який? Жовтий. Але жовтий нам треба зробити не дуже яскравий. Жовтий з вохрою змішуємо. І води додаємо, зафарбовуємо повністю живіт. А ще я забула те, що завжди вам казала, витираємо зайві лінії. Особливо там, де в нас буде тільки світла частина. Так, тепер до цього жовтого додаємо ще коричневого. Нижню частину робимо одразу тінь під крилом.
Ось так до половини зафарбовуємо. Плавний перехід більш яскравої верхньої частини, більш жовтого яскравого додамо. Так, і ще зеленого можна додати, який відображається від хвої по нижній частині животика. Беремо блакитний колір з водою і зволожуємо верхню частину голови і перехід робимо до крила. Обережно, де в нас жовта ще не висохла фарба, не доторкаємося. Білий залишаємо. У нас чистий білий колір ніколи не буває, тому якийсь сюди потрапить колір. Трошки блакитного відтінку можна зробити. Одразу крило профарбуємо. До цього жовто-коричневого додаємо зеленого або синього. Профарбуємо крило. Потім додамо до нього іншої фарби, іншого кольору. Білу смужку залишаємо між оціма кольорами, білу смужку. Так, ще коричневого можна додати. Хвіст більш сірий. Всі ці кольори змішуємо, блакитний ще додаємо до зеленого, коричневий і хвіст. Синього трошки ще додати треба. Голова. Беремо синій з чорним або з коричневим. Змішуємо, щоб в нас все ж таки отримали ми темно-синій колір. Дзьоб поки не зачіпляємо. А ось на межі жовтого та цього темного треба зробити так, щоб було вкраплення у жовтий колір. Перетікання нам це якраз потрібно. Перехід пір'я Якраз те, що треба. Далі голова. Дзьоб світліший буде. Очі чорні будуть, але навколо очей білу треба залишити біле таке кільце. Тут темніший. Далі робимо перехід до блакитний, якби зафарбовуємо, але водою далі. І робимо перехід. Ось так. Так, тут підправити, де забагато прибирати, де недостатньо додати. Оце от добре. Жовтого ще трошки витерти і все. Ось тут добре. А ось тут треба розмити краї, щоб був плавніший перехід. Це ж все ж таки пір'я, тому чіткого переходу немає від кольору до кольору. Все одно він більш плавний. Можна ще додати чорного, ось так, крапленнями. Тепер спостерігаємо, що це буде в нас, і будемо ще підправляти біля ока, додати чорного ще. Все, поки голову більш не торкаємось голови. Крило. Тут, сподіваюсь, вже висохло, але тут також будемо робити плавніший перехід. Більш темного кольору робимо крило, додали тону і розмили. Сухим пензлем перетерли, а тут більш плавний перехід зробили. Все ж таки синій, але темний синій колір. Так, не даємо сильно розтікатися. Так, цей зелений підтягнемо. Пір'я просто промалюємо. Додаємо ще коричневого.
І хвіст сірий. Більш сірого додамо, тут темніше. А крило треба висвітлити оцю частину, щоб воно було світліше, ніж хвіст в цьому місці. Тепер почекаємо, поки це місце висохне, додамо до хвоста ще тіні. Хай висихає це місце. Ми з вами поки намалюємо лапки. До цієї фарби, що в нас є, майже темна сіра, додаємо або червоної, або червоно-коричневої. І малюємо лапки. Входять вони трошки в живіт. Один пальчик, інший, другий, третій, четвертий. Загортаємо за гілку. І ззаду ще одним тримається. Тут коліночка. Це лапка з того боку. Так, пальчики загортаємо. 1, 2, 3 ми бачимо. А тут лишнє намалювала. Зробимо зараз 3. Все ж таки 3 на 4. Перерахувала пальці. Будемо виправляти потім тінню. Так, гілку малюємо більш червоного додаємо. Спочатку світлим тоном, більше води. І ось ці місця кріплення хвої також цим кольором. Далі гілочку продовжуємо. І одразу можна промалювати хвою світло-зеленим спочатку. Ось у нас тут є жовтий з синім змішався. Беремо тонкий пензлик і хвою промальовуємо такі пучечки.
Підсохне, потім іншого додамо кольору зеленого відтінку іншого. Тепер дзьоб світло-сірий, наводимо кольор, промальовуємо весь дзьоб світло-сірим, даємо висохнути і нижню частину дзьоба намалюємо ще темнішою. Око чорний колір беремо, залишаємо світле кільце навколо ока. Ось таким чином. Ось, бачите, світле кільце. І всередині ока також білу пляму, відблиск залишаємо. Хоча б невеличку, але треба залишити, щоб око в нас виглядало живим. Ось, погляньте. Заокруглити треба трошки. Так, і чорного ще біля ока з цього боку додати треба. Тут пір'ячко якби намалювати сухим пензлем. Можна додати тіні на крило тепер. Воно вже висохло. Темніші промалюємо пір'я. І хвіст. Крило не торкаємось крила верхньої частини, а хвіст під крилом темніший робимо. Поки висихає в нас дзьоб та хвіст, ще треба буде додати до хвоста трошки фарби. Робимо хвою. Темно-зелену беремо. Дзьоб підсох, намішуємо більш темну сіру фарбу і нижню частину дзьоба промальовуємо більш темним. Розподіл, бачите, ось дзьоб. Тепер світлішу. Води багато не беремо. Все. Більше нічого не треба робити. Лапи до коричневого більш темного додаємо. Промальовуємо тінь з одного боку. Так, три пальці нам треба зробити тепер.
Гілці дерева треба зробити. До цього червоно-коричневого додаємо більш темного. І також нижню частину промальовуємо більш темним кольором. Верхню частину все ж таки хочу додати більш яскравого червоно-коричневого, додати яскравості. Хвіст ще додати, виділити пір'я. Більш нічого не потрібно робити. А хвою також хочеться додати яскравості жовтого, мабуть, додам, такий салатовий колір зроблю, щоб була хвоя також світла. І додаємо ще темнішої до зеленого, додаємо синього і ще темніший колір зробимо, але коротенькі робимо ці темніші, коротенькі робимо. Тепер можна відійти подалі від свого малюнку, поглянути, що гаразд, що не гаразд, що треба ще додати. Хочеться заповнити простір, оцей білий простір, водою пройдемось. Водою і додаємо тут жовтого і рожевого. Більш яскравих плям хочеться зробити. Дуже яскраві, ось так зробимо, тому що мені не дуже подобається, що вони дуже яскраві. Ось так. А ви можете робити інший фон, можна робити без фону, як вам захочеться. Все. Всього найкращого!